Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні хочу показати такий тракторець. Скаут. Хто скаже Скаут, хто скаже Сінтай. Чи ще як. Ну, це таке. Головне, що це є тракторець. А вже яка назва від того, то вже таке діло. Ось такий тракторець. Що хочу показати, що в ньому є, і, можливо, в коментарях щось напишете, тому що він в мене саме пару днів, саме тільки там 6 мотогодин він проїхав. Ще проходить обкатку. Ну, в кого може довше вже, напишіть, що, де, як. Що хочу сказати, ну, придбали ми цей трактор. Вроді би як нічого, але ну, 6 мотогодин, це ми ним тільки, ну, прокатали. Це 6 мотогодин, це нічого. Що хочу сказати, треба вал отбора. Тут двохдискове щеплення. В общем, треба вже його на вал отбора. Лапки ті треба регулювати, тому що він не включається. Ну і так, по цьому трактору він просто був зібраний, все треба було самому перетягувати. Стоїть така тут примусова вже гідравліка на два циліндра. Такі тяги. Ну, таке більш-менш, вроді би як має працювати, я думаю. Розпределитель стоїть трьохсекційний. Є тут виходи. А що там? Вона. Не знаю що, але ну, то вже таке там. Головне, вони є. Хто щось хоче, там може вже чіпляти.
Має цей трактор реверс, дві швидкості на вал отбора. Ну, трошки якби так, як і незручно. На коробці тут немає задньої. Все треба там на вал отбора. Тьфу, вибачаюсь. На реверсі переключати. На реверсі переключаєш взад, вперед. Ну, треба привикнути до того всього, але ну як привик собі раз там тим рычагом включив взад, вперед і все. А тут вже там треба включати те, тут це. Ну да, там раз включив і поїхав, якщо це. Але ну, все время ж теж не будеш там, наприклад, первою їхати вперед і первою їхати назад. Скажімо так. Повишені, понижені. Ну, цей рычаг так стоїть, знаєте, трошки якби зачіплюється за нього. Але його перегинати, ну теж який смисл, будеш включати, це зараз стоїть на пониженій, будеш включати на повишену, воно вже буде сюди впирати. Ну, хоча, не знаю, якщо... Ні, напевно, ні. Ну, це таке, це до цього все привикнеться, але зараз якби трошки так незручно. Ну, так, що по тракторцю? Оце вся його комплектація. Ні одного ключика, ні ящика для інструменту, нічого нема. Не дають. Ну, будемо шукати цього ящика, будемо купляти. Ну, панель така вже нового зразка. Да, підножки трохи зависоко. Так треба ногу добре задирати, щоб на нього вилізти. Треба буде чуть-чуть переробити її, цю підножку нижче. Що тут, а що там з тієї сторони, воно, ну, високо. Треба так. Ну, а так, що? Все те саме, нічого тут нового такого нема.
Да, це глушилку зробили, що це на цьому моторчику. Це все. Ну, це таке. То. Да, фільтрик сухий був. Ще й так видно, чи на герметик, чи на красці, чи що. Бачите, так подовбано. Оце все по кругу отверткою відковирували. Мусили розігнути, бо не можна було зняти поддончика. Єлі зняли. Тут вже і били по ньому, і все, і ніяк. Поки не по кругу не обійшли, не отверткою не відковирали. Таке було. Сухий, заляли масло туди. Що, був без нічого, води немає в ньому, бо купляли вже ми його, вже так були приморозки, це все. Заляли туди антифріз червоний. Стоїть термостат. Гріється зразу там десь біля 80. Ну, теж так, якби непогано. Резина тут вже широка стоїть. Ми так, в принципі, і хотіли, щоб була широка резина. Такий спереді його вигляд. Не хочу ці защолки відкривати, якщо потім комусь шанс, що там під ним дивитися, під тим капотом. Якщо треба буде, то потім відкрию. Ще зніму якесь відео. Ну, в передньому мості, не знаю, ну, голо було. Заляв туди тап. Бортових щось є. Що воно таке там? Чи масло яке, чи що, ну, є. Є, що в тій, що в тій є. В задньому мості теж є. Ну, таке го. Така маса там. Таке го. Не знаю, наскільки вона там та буде маса. Ну. Бак. Пластиковий цей бак. Не знаю, що він, як він себе покаже, но ось такий цей бак.
Горловина тут, ну, не знаю як. Ну. Так, покамість. Ну як покамість, так воно і буде. Такий бак. <clears throat> Да, ще як його нам <laughs> везли, коротше, привезли. І виходить десь. Ой. Як би показати, ну, коротше. В баку згубили пробочку. Не було тут цієї пробочки, самі шукали. А тут ще, виходить, туди далі, ну, залізна різьба, а тут та пластмаса. То теж взяли одну, вкрутили, воно, виходить, до пластмаси, а туди не це. І пускало трохи. Та знайшли таку пробочку вже, різьба така сама, тільки вже вона конусна. То якраз туди закрутилась, ну все, не пускає. Бо думали краника поставити, але краник це таке. Сьогодні не пускає, завтра пускає і будеш з ним гратися. А так закрутили ту пробку і ніхто її там більше зачіпати не буде. Ну, таке. Трубки так. Я знаю. Таке, бачите, ця підножка, ну, трошки зависоко вони. Ці підножки. Тут ця вся так система. Тому полік трошки прогинається, треба щось, якогось угольника чи що туди зробити, бо стаєш і він так грає. Ну, оці кріплення на зеркала. <laughs> Вроді би фігня, але хоч нормально зробили, то вже нема цього дребіжання. Ручки непогані. Ну, так. Грузи. Ну, таке о.
Такий тракторець. Більш такі вже ці розкоси більш мощніші. Він вже центральний такий, більш-менш нормальний, не дитячий той, що був на Булаті. Такі ці тяги, ну, такого. Ну, трошки мені не подобається оце, що воно будеш ти його виставляти, як би не виставляв, воно буде все одно тобі грати. Ну, побачимо, може щось переробимо, щоб не на пальчиках, а на скрутках. Напишіть, бо я ще з цим діла не мав. У мене в тих тракторах то воно було все на різьбі і все. А це таке, ну, як воно буде краще ходити? Чи те, чи це. Там вже далі будемо вирішувати, як його правильно зробити. Ну так, зашито тут все. Такого. Так, більш-менш. Трошки окультурили його, цього тракторця. Якось, ну, тут ще таке. А отут, а то якось буде воно трошки все на кучі. Не знаю, як воно. Ці рычажки, це все на кучі все. Бачите, як. Ну, побачимо, буде видно. Може якісь будемо ставити удлінителі, може будемо перегинати. Ну, якщо це буде трошки так погано, то тоді будемо щось переробляти. Покамість зачіпати нічого не будемо. Ну, а так тракторець. Нічого. Ну, передні крила. Можна зробити на болтики поставити, але, ну, на що ж на болтики? Лучше ж його там приварити, щоб воно скоріш відпало.
Що ти їм будеш? Ну нічого. Побачимо, наскільки їх хватить. Ну так. О, оце за що я й казав, що тісно. Залазиш і виходить, що зачіпаєш рычага на реверс. От такий тракторець. Добре, друзі, дякую всім, що переглядаєте мій канал. Підписуйтесь, коментуйте. Всім миру, всім здоров'я. До зустрічі!